That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Так, всім привіт. Давайте щось повідкриваємо. Наприклад, оцей Ерік Картман одного відкрити можна. В принципі, сподіваюсь, він нас сильно не зільє. Це сильний злив, так? Це дуже сильний злив. Сподіваюсь, я швидко не зілью. 35 падає. Відкрили ми за скільки? Не знаю, да. Відкрили, мабуть, забагато. Ну, давайте. Апгрейд. X10. Шанс непоганий. Може випасти, в принципі. І сильний перекот буде, так. Типу, сподіваюсь, випаде. Ну, я думаю, випаде, вже повинно. Вже повинно, бо минулу серію нічого не випадало аж. І це недокот буде, да. Причому сильний чи ні? А, так, недокот буде. Ладно, таке собі. І останній скінчик тепер. Теж на 10% це, ну, давай, може він нам випаде сьогодні. Подивимось взагалі в цілому, як воно все працює. Може і зайде. І це було дуже схоже, але, бачите, не випав скін. 66 можна відкрити одного такого ще, мабуть. Хоча, ні. Відкриємо два таких краще. Подивимось, що з них може взагалі випасти, бо серія і так дуже коротка, зараз вийде. Окей, це, в принципі, окуп. Йдемо тепер от сюди, мабуть. Відкриємо два рази. Тут вже теж має бути окуп, тому що не випадав. Окей, це дуже погано, ладно. Це дуже погано. Апгрейд на 10% шансу летить на оце, наприклад, в нас. Ну, може випасти, в теорії, я думаю. Але, бачите, перекот. Перекот, причому сильний. І в нас залишається тільки Дігл. Давайте його на 30% поставимо. Ну, вже треба Діглу випадати. 29%, шанс дуже хороший. Зараз подивимось, чи буде воно скамити, чи ні. І, по ідеї, випало, якщо не перекот, зупиняйся, зупиняйся. Да, випало. Nice. Продаємо і давайте відкриємо оцей один кейсик. В принципі, він подорожчий, можливо, щось випаде непогане. Це скільки? Це 60, невеличкий злив. Ладно, нічого страшного, відкриємо, нам вистачає?
Нам не вистачає трошки. Ладно. Нам треба щось тоді інше відкрити, мабуть. Відкриємо якийсь непоганий кейсик. Оцей може? А, чи це. Ну, це якийсь він дивний, так? Походу. Оцей можна відкрити. Дві штуки. Ну, давай, не підведи. Головне, не підведи. USP, Deagle. А за скільки ми відкрили? Ми відкрили за більше, так? Окей, оце продамо. Тепер підемо от сюди от. І відкриємо одну штучку. Подивимось, що випаде. Глок. Це непогано може коштувати. Це так, бачите? Ще раз, значить, відкриємо одну. Подивимось в цілому Deagle. Це скільки? Ну, а це вже злив. І відкриємо. <laughs> Така перевірочка буде. Коротше, відкриємо калаші один за ту ж ціну. І подивимось, з кого дроп краще випаде. Ну, тут ніби все видно, скільки це. Ну так, це дуже мало. Апгрейд, 10% шанс. Оцей ядерний. Ядерний сад можна, в принципі, прокрутити. Не випадає, так? Буде жорсткий недокот. Ну, тут все видно прям. Тут прям все видно, навіть не байтить нас. Це теж закинемо на. Ну, давайте на цей глок. 15% шанс, в принципі. Так що це може зайти, але не заходить, буде недокот, дивіться. Чи докотиться? Почекайте. Почекайте, Угу, окей, 15% шанс зайшов. Тепер Deagle на 30 можна. І просто якийсь скінчик отакий. Сподіваємось, випаде. Тому що вже треба. Вже треба. Я відкрив в самому початку дуже дорогий цей кейс і нічого не випало. І це не докот, до речі. Хочу full buy. Ні, full buy round не вистачає. Ну, давайте якийсь дорогий відкриємо. Оцей от. Подивимось, що в цілому може з нього випасти. АВП може? Це скільки? Ага, це окупає. Ладно. 75 тепер один. Відкриємо, випадає. Це теж окуп, по ідеї. Ого, це непоганий окуп, слухайте. Ми зараз трошки підфармили баланс. І давайте відкриємо, ну, трошки, щоб пофармити. Отак от за 76. 4 скінчики будуть у нас на апгрейд на 10%. І не один з них не окупає, до речі. Ну, буде зато гарний апгрейд. 10% оце закидуємо, дивимось.
І це схоже, до речі, але буде прокот, так? Тому що дуже сильно летить в нас оцей повзунок. Тепер це, ну, теж на X10 поставимо на муху таку. Може зайти, може спокійно зайти. Причому. І якщо загальмує, ну не загальмує, так? Не гальмує, бачите. На 50 зупиняється відсотках аж. Наступний скін поставимо на X10 теж. В принципі, чом би і ні. Отакий от Glock можна, в принципі, вибити. Не випадає сильний перекот, десь отут зупиниться аж. Ну, або тут, так, ладно, на 50 зупиняється. І це схоже, це дуже схоже. І, скоріш за все, це заходить. А, отак скамить. А я подумав, воно сильно там загальмувало. Давайте тебе відкрию. Можливо, Фамас, це скільки? А, це 206, ладно, трошки нас камбечить. 35, заново, отак от за 175 відкриваємо, і все це буде в апгрейд чи в контракт? Може, в контракт? Ну, зараз подивимось, фігня Оце непогано коштує тільки. Давайте з усього іншого зробимо контрактик. І давай. 55, ну відкрили за більше, звісно. Продаємо і відкриємо. Ну, давайте знов за 125, я не знаю. Якийсь подорожчий кейсик. О, це може коштувати. Так, це може коштувати, слухайте. Ну, ми продамо, мабуть. І відкриємо оцей 75 кейс, один. Чисто один відкриємо, так. І Азімов, зупинись. Ну, це все одно багато, це все одно багато. Можна відкрити якісь дорогі кейси, в принципі, і закинути все це в апгрейд з дорогих кейсів. Отак 4. Отак 4 спокійно може летити. І на апгрейд на 30% кожен, якщо летить. Окей. Ого. Ну, я не знаю, робити чи ні. Ну, мабуть, зробимо. 30%. Отут поставлю 10, ладно. Тут поставлю 10. Треба подумати на що. Треба дуже уважно подумати. Буде прикольно, якщо вона випаде. І дивимося. Недокот буде сильний, так? Ну, отут зупиниться. Це логічно. І тепер. Ну, можна спробувати на 30%. Можна спокійно спробувати. Чом би і ні. Тільки треба теж знов подумати, на що. Глок дух води, ну він поганої якості буде. Мода статрек Легіона Анубіса.
Ну, давайте глок дух води. Просто сподіваємось зараз, що він випаде. 30% це великий шанс. У нас є, ну, три спроби його скрафтити буквально. Перша не заходить в нас. Ну, отут зупиниться. Ну так, навіть отут от. Друга спроба. І, будь ласка, з другої спроби треба випасти, не з третьої. Не з третьої. І, до речі, схоже, але зупиниться знову десь тут. Погано. Погано, що не докот. І остання в нас спроба скрафтити цей глок. Ну, як скрафтити? Будь ласка, випаде. Будь ласка, можна. Ні. <laughs> Зупиниться десь тут. Ну ладно. А, дивіться, де зупинилась. На 100%.